Доброго, мирного всім вечора. Вас вітає канал Село-ти моя доля. Бажаю всім миру, злагоди, доброго здоров'я, мирної ніченьки. І сьогодні розповім про власний досвід вирощування картоплі для ведення невеличкого бізнесу сільського. Звичайно, в першу чергу ранньостиглі сорти годяться для того, щоб вирощувати їх, щоб якусь копійку заробити. Ну, в залежності від того, хто скільки має здоров'я і хто скільки має картоплі. Я хочу спинитися на таких сортах, як славнозвісна Рів'єра, Торнадо, Рів'єра, Торнадо і Кіранда. З тих сортів, які ми маємо, це найраніші. А напевне, ви знаєте всі, що молода картопля, звичайно ж, набагато корисніша від старої, в ній багато вітаміну С. А вітамін С поліпшує наш імунітет, в ній також калію багато і вітамінів групи Б. І ці вітаміни сприяють зміцненню нервової системи, покращують роботу серця, а клітковина очищує кишківник. А ще в молодій картоплі багато флавоноїдів. Також багата молода картопля на антиоксиданти, які запобігають появі новоутворень та продовжують молодість. Ну, звичайно ж, зрозуміло, що якщо в цій картоплі нема більше нітратів чи отрутохімікатів, ніж самої картоплі. Так що бажано вирощувати в себе на городі, тоді будемо знати, що ми вирощуємо. Отож, найперша картоплина у мене це представник картоплі сорту Рів'єра. Вона у нас на пророщуванні знаходиться. І ось такі в неї вже красиві кільчатка. Хоч пророщується вона не в дуже теплому приміщенні, а в хліві. У нас в хліві не дуже тепло. Я бачила, один блогер показував, що садить картоплю, то тільки одна палюза від тої картоплі відійшла. Картопля для посадки повинна мати ось такий вигляд. Звичайно, паростки можуть бути і більші, і можуть, навіть якщо довше пророщувати і зверху ще покласти шар соломи, шар тирси і поливати періодично, то навіть корінці можуть утворитися.
А такі картоплини, в яких тільки один паросток довгий, то, на мою думку, вони не дуже таки придатні для того, щоб їх садити, і точно з них великого врожаю не отримаєш. Отож, картопля сорту Рів'єра. Вона відома майже всім. Це ультраранній, високоврожайний сорт столового призначення. І вона вважається еталоном у своїй групі стиглості. І вже на тридцять п'ятий день після того, як вона зійшла, можна підкопувати бульби. Ну, знову ж таки, в залежності від того, які погодні умови. Якщо посуха потягнула і у вас не поливається картопля, то може таке бути, що ще й на тридцять п'ятий день не буде у вас того ще врожаю. Так що скоростиглість врожаю і його якість, і його кількість, звичайно ж, залежить від нас самих. І ось така картопля, як Торнадо. Торнадо – це сорт для пюре і для перших страв, але скажу по правді, що мені не дуже вона так подобається. Вона трохи рідковата, як для мене, але як рання картопля, то вона також дозріває за п'ятдесят-шістдесят днів. І сорт цей високоврожайний, і при належному догляді, при удобренні, при поливі може давати навіть по двадцять картоплин з одного куща. Так що також дуже хороший сорт, як ранній сорт. І ще в мене один такий сорт з ранньостиглої картоплі, взагалі їх більше є, але це просто ці найраніші. Такий сорт, як Кіранда. Це один із найраніших сортів. Вона також може давати вже молоді бульби за сорок-п'ятдесят днів. Крохмалю має вісімнадцять відсотків. Ось така вона, вона не на пророщуванні, але починає пророщуватись сама. Хоч вона в нас, ну, невеличкий такий гурт, вона в мішку знаходиться, в мішках, але там не повні мішки, і починають вічка проростати самі. Знаєте, що це сорт китайської селекції, він же на теренах України давно. І навіть вже інші сорти тодішні, як вона, позводилися, а вона утримує форму і родить кожного року. І взагалі прекрасний ранній сорт. Ось такі ранні сорти. А крім того, в нас ще є, і ми вирощуємо щороку як ранній Міранда.
а також Есмі, Крістіну і Джелі. Але я навіть не брала їх, бо вони трохи пізніші від цих і гірші по врожайності. А тепер далі картопля середньостигла і пізньостигла. А представниками такої середньостиглої і пізньостиглої картоплі, звичайно, такі картоплі середньостиглі і пізньостиглі продавати як ранні і бажати мати з них ранній врожай, це не дуже так, не дуже вигідно, або можна сказати, що зовсім не вигідно. Тому що вони дозрівають пізніше, появляються в них зачатки бульб, і ціна вже тоді падає на картоплю. Так що ця картопля для того, щоб її зберігати взимку, щоб готувати з неї страви аж до нового врожаю, а також для продажі восени. І вона ціниться тим, що являється смачною і високоврожайною. І перша в нас, і перша в нас картопля сорту Сорая. А Сорая – це середньостиглий сорт, і він вихідець із Німеччини, високоврожайний, відмінний смак і прекрасна лежкість. Як бачите, вже діло йде до весни, але картопля не проросла, хоч у нас погріб не дуже такий холодний. Вміст крохмалю в ній двадцять відсотків. А коли її поливати в посушливі місяці, то збільшується врожай бульб на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Вона стійка до сирих плям, до золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди, до парші, до гниття, до вірусів, стійка до посухи та до механічних пошкоджень. І врожайність цієї картоплі сягає до чотириста шістдесят центнерів з гектара. Ось така вона картопля Сорая. Зараз розріжу і покажу вам, яка вона, отам якась болячка в цій, але просто велика картоплина, напевно, то ось така вона жовта, так що пюре таке, як з маслом. Дійсно дуже смачна.
І другою у нас є такий сорт картоплі, як Тайфун. Наш неперевершений Тайфун. Ми вже вирощуємо його, напевне, років вісім-десять, і поки що ми в ньому розчарували, не розчарувалися, хоч пройшло через наші руки безліч сортів картоплі. У нас і ласунок був білоруський, київський світанок, і конект, і Божидарі Невська, і Бородянська рожева, і Аранпілот, і Марисбард, і Слов'янка, і Воля. І я не всі ще назвала. Але потроху минали роки, і картопля зводилася, і ми її вибраковували і більше не садили. А Тайфун, на відміну від цих сортів, вже, я кажу, в нас також десь вісім-десять років, але поки що ми в ньому не розчарувалися. А ви, напевно, знаєте, що це сорт польського походження. Він середньопізній сорт і також невибагливий. Кущ картоплі потужний, високий, прямостоячий, листя густе, яскраво зелене, квіти великі, білі, і в кожному кущі при належному догляді, при належному удобренні формує до десяти картоплин. Сорт лежкий, дає до чотирьохсот п'ятдесяти центнерів з гектара. Стійкий до жари, до жари і посухи, механічних пошкоджень, хвороб і вірусів. Ось такий сорт Тайфун. І він також смачний дуже, коли його готувати і пюре, і в інших стравах. І такий має жовтуватий відтінок. Але ж, наприклад, Сорая жовтіша всередині, як ви самі бачите. І слідуючим сортом, який можна рекомендувати для того, щоб мати гарний врожай і щось на ньому заробити, є такий сорт, як Baltic Rose. А Baltic Rose з походження із Німеччини. А ви знаєте, що німецькі сорти – це прекрасні сорти. Ось така вона має червону шкірку, також високоврожайна, дещо врожайність нижча від попередніх, дає до трьохсот п'ятдесяти центнерів з гектара. Але зате дуже смачно, м'якуш жовтий, відмінного смаку, цвіте білим цвітом, але цвіту небагато. Це сорт столовий, середньокрохмальний, вміст чотирнадцять — чотирнадцять з половиною відсотків. Підходить для варіння, салатів і смаження. При гарних сприятливих умовах може бути врожайність і вища. І ця картопля лежка також зберігається добре.
До весни і навіть до літа, і до наступного навіть і врожаю, до врожаю ранньої картоплі. Якщо холодний погріб, то й довше. І ось така, такий м'якуш цієї картоплі, як бачите, переважає за кольором і, і тайфун, і сораю. Значить, дуже жовтий, аж оранжевий, значить, має в собі навіть і каротин. І ще одна, один сорт картоплі, на якому також можна заробити завдяки тому, що цей сорт врожайний і популярний, можна його, хто ще, як кажуть, молодий і завзятий, садить багато, то можна і продати як насіння його. Це такий сорт, як Гранада. Звичайно, багато хто із вас чули про нього, про цей сорт. Цей сорт відноситься більше до пізніх сортів. І ось такий має вигляд продовжений, подовжений. А сорт Гранада також походження із Німеччини. І знавці рекомендують його для тривалого зберігання. Цей сорт має високу жаростійкість, стійкий до посухи, нестачі вологи, дуже врожайний, може дати до шістдесяти тонн з гектара. Сорт столового призначення. Крохмаль в ньому п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Бульб під корчем може бути десять-чотирнадцять штук. Бульби масою вісімдесят-сто грамів з відмінними смаковими якостями. М'якуш не темніє при варінні та при механічних пошкодженнях. Бадилля бульб рідко вражається фітофторозом. Справді, вже інші картоплі полягли, не витримали битви із фітофторозом, а ця стояла зелена. Ось такий сорт картоплі Гранада. І ось така вона в розрізі. З власного досвіду хочу сказати, що бажано перед посадкою цю картоплю прокільчити, бо ми в минулому році посадили прямо з погріба і багато з неї не, не проросло. Ось така моя розповідь про сорти картоплі для сільського бізнесу.
Ранньостиглі для того, щоб вирощувати як ранню картоплю і заробити на них по максимуму, коли посадиш раніше. Деякі наші господарі вже навіть висадили картоплю, нагрівають, накривають агроволокном і мають ранній врожай і непогані гроші. А середньостиглі сорти і пізньостиглі, звичайно ж, в основному для того, щоб харчуватися ними восени, взимку і навесні, і для того, щоб надлишки продати, і для худоби, і так далі. Хочу ще сказати, що пересилкою картоплі ми не займаємося, бо ми пенсіонери, це вже, як кажуть, не по нас, і ми і багато не садимо. Сорти маємо, сортів маємо багато і різні, але садимо невелику кількість, тому що вже не ті сили, не ті роки. А вам всім, хто дивився відеоролик до кінця, дякую за увагу. Звичайно, не тільки ці сорти можна рекомендувати для ведення бізнесу, є багато інших сортів врожайних, але ці також дуже таки врожайні, бо ми відбирали для себе краще з кращих. Бажаю всім мирного доброго вечора, мирної ніченьки, доброго здоров'я і всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Якщо вам не важко, ставте вподобайки. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Будуть розповіді про інші культури, які ми вирощуємо, про сорти цих культур. А досвід в нас вирощування різноманітних овочів великий. І не тільки овочі вирощуємо, а й квіти трохи вирощую, і багато чого іншого. Заходьте на канал, самі побачите і дізнаєтеся. Пишіть коментарі, пишіть, які сорти ви вирощуєте, які з них врожайні, і ви вважаєте, що доцільно їх вирощувати для того, щоб заробити якусь невелику хоч би копійку, а можна і велику, в залежності від того, хто які площі має. А я, як завжди, згадую, що мене звати Ніна, і кажу до зустрічі.